Колеги, сьогодні в гостях в нас в Тернополі лідер Української народної партії Юрій Іванович Костенко. Говорити про Юрія Івановича, представляти Юрія Івановича, напевно, що немає абсолютно ніякої доцільності, тому що ця людина в політиці вже так багато років,
Що всім набрид.
що всі знають, хто такий Юрій Іванович, і головне, що він багато років очолює Українську народну партію. Юрій Іванович, вам слово. Все, що ви хочете повідомити тернополянам, ми готові слухати.
Дякую. Ще раз доброго ранку, шановні журналісти. Тема нашої розмови, яку я хотів порушити сьогодні, це перспективи правої політики в Україні. Сьогодні, мабуть, складно говорити про ці перспективи, коли влада, яка сформована в Україні вперше такою монолітною силою, яка контролює і всі найвищі державні владні вершини, починаючи від президентської, Верховна Рада, уряд, місцеві адміністрації, говорити про перспективи саме правої політики в Україні. Адже права політика – це в першу чергу демократія, права політика – це економічна свобода, права політика – це національний інтерес. Тим не менше, я хотів саме сьогодні звернути вашу увагу на ті нові обставини, які з'являються в українському бутті і які дають Україні шанс перейти до європейської політики, політики, за якої держава розвивається з максимальним використанням її власного потенціалу, і державна політика базується на національному інтересі. Те, що 20 років відбувалося в Україні, можна назвати лівопопулістською політикою, тому що Верховна Рада України, у якій завжди домінували ліві, а потім ліві із олігархами, ухвалювала закони, законодавчі рішення, які повністю суперечили і часто густо здоровому глузду, і в першу чергу суперечили економічному розвиткові будь-якої країни. Для прикладу, в період із 94 по 98 роки, коли Верховну Раду очолював Олександр Мороз, представник Соцпартії, Верховна Рада ухвалила більше 60 законодавчих рішень, які для свого виконання вимагали наявності в державному бюджеті коштів в обсягах, які обчислювалися 130-160 мільярдів гривень. На той час українська економіка була здатна генерувати до державного бюджету доходів десь в сумі 29-30 мільярдів гривень. Цим прикладом я хочу вам показати витоки тієї безглуздої економіки, яку ми сьогодні маємо, і яка ніяким чином не може покращити стан пересічного українського громадянина. Тому що сучасний рівень економічного розвитку України не здатний забезпечити високими доходами 46 мільйонів українських громадян. В нашому бюджеті наступного року планується зібрати десь біля 40-42 мільярдів доларів на 46 мільйонів населення. У Польщі на 38 мільйонів населення доходів державний бюджет збирає в 5 разів більше, ніж український бюджет. Чомусь жоден прем'єр-міністр і жоден президент, особливо під час розгляду Верховною Радою бюджету чи проекту бюджету, не говорять про ці порівняння. Зверніть увагу, всі говорять про відносне зростання доходів українського державного бюджету. Але елементарне порівняння, а скільки мають бюджети інших країн. Я не беру бюджети там Франції чи Німеччини, я беру бюджети самої такої ж, як і Україна, пострадянської держави. Але в цій державі вся економіка працює на основі законів, що стимулюють економічний розвиток. У нашій державі вся економіка працює в умовах абсурду політичного і економічного, тому що всіма законами виробнича діяльність в Україні не просто гальмується, а нищиться. Дуже показовим є ситуація із новим податковим законодавством. Ви згадуєте, скільки було реклами, що це нарешті Україна отримує податковий рай, що нарешті український виробник буде мати найкращі у Європі умови для виробничої діяльності. Прем'єр-міністр Азаров, не пам'ятаю якого числа. Що сьогодні ми маємо у реальному житті? 40% за різними оцінками малого підприємництва зникло. Або пішло в тінь, або просто збанкрутувало. Великий капітал, на який, власне кажучи, і орієнтований податковий кодекс, в усьому світі забезпечує лише 30% доходів бюджету і скільки ж відсотків робочих місць. Все інше – це прерогатива малого середнього підприємництва. Так от, вся державна економічна політика, яка орієнтується тільки на інтереси великого капіталу, Вона приречена на провал. Саме тому і виник податковий майдан цього року. Вперше за всю історію незалежності підприємці самі самоорганізувалися без будь-якої допомоги так званих провідних політиків і прийшли з протестами щодо неприйнятності тієї економічної політики, яку продукує нинішня команда. Село в Україні сьогодні на порозі такої ж кризи через закон про ринок землі, яким українську землю хочуть передати в руки тому ж самому великому капіталу. І село також уже починає нуртувати і бунтувати, а результатом цього йде пошук активних альтернатив, політичних альтернатив тій політиці, яка руйнує національний інтерес. Якщо говорити про інші речі, які є передумовою для переходу до правої економічної політики, то я в першу чергу назвав би тему енергетичного стану України. Так звані газові угоди, в тому числі і кримінальна справа проти Тимошенко, розкрили суть того, що відбувається у цій сфері. 20 років Україна купує російський газ за цінами захмарними, тільки про це також не каже влада. Я як фахівець можу вам сказати, що Україна ніколи не мала так званого дешевого російського газу. Інша річ, що ми розраховувалися ядерною зброєю, Чорноморським флотом, відсутністю плати Росії за транзитування свого газу, а це майже 70-80% обсягу всього того, що споживає Європа. До Європи, не беручи з Росії ні копійки, ми не брали за транзит газу. Чорноморський флот, оренда, заощадження українських громадян, активи Радянського Союзу – все це є плата за так званий дешевий газ. І коли панове Путін і Медведєв говорять про иждивенчество України, то в Україні є чомусь лише одна політична сила, Українська народна партія, яка намагається опонувати цій думці, доводячи, що не ми є донорами, вірніше, не Росія є донором України, а Україна завжди була і, на превеликий жаль, залишається донором Росії. І от зараз в контексті справи Тимошенко нарешті люди почали хоч трошечки, ну я не кажу розуміти, але усвідомлювати, наскільки є важливою тема енергозабезпечення держави. Цим питанням також, чи це питання також є сьогодні передумовою того, що на виборах та політична сила, яка буде давати відповідь на все те, що стосується малого підприємництва, української землі, української енергетики, вона може отримати симпатії громадян, бо вони вже, як кажуть, дозріли до того, щоб голосувати за альтернативи.
З іншого боку, сьогодні є дуже показові приклади тих країн, які пройшли шлях від радянської економічної системи абсурду до вільної європейської ринкової економіки. Я називаю ту ж саму Польщу, прибалтійські країни, фактично всі країни Центральної Європи, які колись були також комуністичними. Це все робилося правими політичними силами і правими рецептами. І суть цих рецептів дуже проста. Їх сьогодні в якійсь мірі повторює Грузія. Зняти всі обмеження на виробничу діяльність. Вся система державної підтримки, в тому числі бюджетної, має бути спрямована на посилення виробничої діяльності. І чиновник, який своїми діями долучається до нищення виробництва, повинен бути оголошений ворогом українського народу і української держави номер 1. Його треба садити в тюрму, його треба відсилати куди завгодно, тільки не давати йому можливості <clears throat> нищити виробничу діяльність. Чому я так завжди акцентую увагу саме на виробничій діяльності? Тому що всі інші складові нашого буття, так як і буття будь-якої людини в будь-якій країні світу, це вже наслідки того, що дає економіка. Ми можемо робити маніфестації щодо захисту української мови, культури, витоків щоденно стотисячними походами. Жодного результату вони не дадуть. Тому що в бюджеті, ще раз повторюю, 42 мільярди на 46 мільйонів населення. Скільки б ми не називалися патріотами, я називаю п'ятирічний термін президентства Ющенка і Тимошенко як двічі прем'єр-міністра, але вони не зробили жодного принципового рішення щодо розвитку українського в Україні. Чому? Тому що ті ж самі 37 мільярдів доларів державного бюджету. На 14 мільйонів пенсіонерів, які є в Україні, на сотні тисяч освітян, працівників медичної сфери, на всю соціальну сферу, це копійки, це копійки. Тому без наповнення українського бюджету доходами, які будуть обчислюватися в десятки разів більше, ніж те, що ми маємо, говорити про розвиток національної держави – це або політична брехня, або політичний блуд, або політичне невігластво.
Які є на сьогоднішній день можливості, щоб Україна за 5 років вийшла на принципово інший рівень розвитку, і які не бачить нинішня влада, які не бачили попередні всі президенти та уряди? Я не хочу сьогодні особливо акцентувати увагу на цій так званій антинародній владі. Вона така, яка є. Але були ж і інші начебто при владі. Я говорю про п'ятирічний період формальної влади демократів. Але вони також не побачили колосальний потенціал агропромислового сектору України. Він працює на третину. І все, що йому потрібно, це потрібно з однієї сторони дати умови для розвитку фермерства. Не ринок землі сьогодні найбільшою завадою на шляху розвитку АПК стоїть, а проблема неефективності орендних відносин, відсутності державних дотацій на сільгоспродукцію і відсутність кредитування. Нормального європейського системного кредитування. Тому що село працює півроку, а півроку готується до праці. І без системи кредитування ефективне виробництво не побудуєш. Ось складові того, щоб український сільгоспринок почав з року в рік давати все більше продукції для власних потреб, в першу чергу. Бо на базарах ви самі бачите, у деяких регіонах, наприклад, сонячне Закарпаття, сьогодні зникло все українське, починаючи від яблук, груш, картоплі. Все завозиться із Угорщини і Словаччини. Дожилися, як кажуть. Тому що у тому, що завозиться в Закарпаття, дотація держави. І тому ціна словацького чи угорського сільгосптовару в Закарпатті набагато дешевша, ніж ціна власного українського товару. Отже, сільгосппотенціал треба розкривати, і механізми, як це робити, є. Другий потенціал, який влада за 20 років не побачила, транзитний. Тільки зараз під євро почали чухати потилицю і згадувати, що нам треба сучасні аеропорти і сучасні дороги, щоб вболівальник міг доїхати до цих спортивних арен, де будуть відбуватися змагання. А 20 років не розуміли, що транзитний потенціал України за висновками експорту може додати 30 мільярдів доларів щорічних доходів до державного бюджету. Третій потенціал, який залишається мертвим за 20 років – туристична індустрія.
В усьому посткомуністичному європейському світі сьогодні туристична індустрія – це важлива складова ефективної економічної політики. Такі країни, як Словенія, Хорватія, Чорногорія, це країни колишньої Республіки Югославія і узбережжя Адріатики. Сьогодні в різних місцях до 40% своїх доходів формують за рахунок туристичної індустрії. В Україні колосальний потенціал лежить мертвим грузом, і 20 років його ніхто не бачить. Більше того, в Україні за 20 років знищено скільки туристично привабливих пам'яток, особливо архітектури, історії, на яких можна було б в Києві, зокрема, отримувати вдвічі більше доходів міського бюджету, ніж те, що сьогодні ми маємо. Я наведу дуже показові цифри. За рік у Римі буває до 40 мільйонів туристів. Кожен турист в день залишає в середньому від 200 до 400 євро. В Празі за рік 15 мільйонів туристів, ті ж самі кошти. У Естонії, малесенькій Естонії, Таллін дає 6 мільйонів туристів. Один Таллін дає 6 мільйонів туристів. Залишають 160, це дані посла Естонії, 160 євро в середньому вони підрахунки роблять на добу. І Київ за рік 280 тисяч. Унікальний центр східної європейської культури з такими глибинними історичним корінням 280 тисяч. Але Київ за останніх 5 років, за час цього космонавта, було знищено до безтями те, що могло давати туристу наснагу, щоб побачити на власні очі, все на сьогоднішній день знищено. Остання перлинка зараз під загрозою – це фундамент Десятинної церкви. В тому ж Римі весь центр – це суцільні руїни. Ну, по нашому совєтському мисленню, суцільні руїни. Але на ці руїни приходить турист. Він не приходить дивитися ці скляні ці небодряпи, чи як їх там називають. Він приходить дивитися на те, що було раніше. У Києві Десятинна церква, значить, зараз дискусія ведеться до того, щоб над нею збудувати якийсь там Московський храм. Ось вам відношення до економічного потенціалу України. Тому за такої політики, звичайно, що ми будемо в Верховній Раді постійно говорити про збільшення бюджету на 1 мільярд гривень чи доларів, чи на 2 мільярди, але не будемо говорити, що треба мати в Україні на українському потенціалі 400 мільярдів доларів, а потім і трильйон доларів, як має, наприклад, Німеччина. Оце політика перспективна, оце права політика, оце політика, яка виведе Україну на європейський шлях розвитку. Чому я кажу про перспективи саме зараз такої політики? Ми пройшли за 20 років великий шлях, набили багато гуль. Як на мене, сьогодні праві політичні сили, які є в Україні, чи їх залишки, здатні усвідомити всі ці помилки і через механізм об'єднання в 2012 році вийти єдиною політичною правою чи правоцентристською, скоріше, партією на вибори, а відтак підвищити свою конкурентну спроможність політичну, дати людям ідею праву, представити її у вигляді дуже простих, але ефективних законодавчих рішень, якими можна створити принципово інші умови для використання українського економічного потенціалу. Зараз я можу вже сказати, що процес формування такої політичної сили набирає швидкості. Проводяться в Києві постійні консультації, переговори. Я не хочу на прес-конференції вже оголошувати, які партії, а які там вже погодилися вожді. Я тільки хочу сказати про принципову відмінність цього процесу, який зараз започатковується, від того, що було раніше. Раніше шукали вождя, називали це вождем національної демократії, і під цього вождя всі інші політичні сили вишиковували свої партійні ряди і йшли разом на вибори. Блок Віктора Ющенка, «Наша Україна», блок Юлії Тимошенко, зараз фактично блок Яценюка. За таким же принципом формується. Це шлях в нікуди. Вождистські партії – це тоталітаризм. Командні політичні сили, за прикладом команди Саркозі, команди Меркель, команди будь-якого іншого європейського політичного лідера здатні вирішити цю проблему, про яку я вам говорю. Бо лише команда у парламенті однодумців, в уряді однодумців, на чолі з президентом, який стоїть на таких же позиціях, здатна зробити в Україні цю системну політику, про яку ми з вами говоримо. В якійсь мірі регіонали це і зараз усім показують, як треба командою працювати.
Не тільки вони роблять все абсолютно погано, вони роблять багато речей і корисних, особливо для українства. Наприклад, міністр Табачник мені дуже подобається. Яким чином? Він, принижуючи гідність мене як українця, в мені піднімає хвилю не обурення, а емоції, щоб таких як Табачник до українського владного крісла ніколи не допускати. Але як це можна зробити? Тільки в політичний спосіб. Тільки через те, щоб табачників у владі змінити на тих українців, які переживають за свій край, за свою історію і за свою націю. Те, що партія регіонів працює виключно на інтереси великого капіталу, він у всьому світі демократичному є. Тільки він має своє місце – 30%. А 70% – це те, про що я вам щойно представив. Цим має опікуватися правоцентристська політична партія, ідеологія, яка в першу чергу в економічному плані дбає про інтереси малого середнього підприємництва. Тобто і в цьому сенсі регіонали показують, як треба захищати інтереси своєї політичної команди. Давайте візьмемо владу в свої руки і будемо не так, як робили Тимошенко з Ющенко, а будемо захищати інтереси в першу чергу українського селянина, фермера, малого підприємця, середнього підприємця. І всю державну машину спрямовувати на підтримку цього сектору економічного розвитку. І буде прекрасний результат. Ось в якому сенсі я кажу, що партія регіонів робить добру справу для України і українців. І на завершення, шановні колеги, коли цей процес об'єднавчий може дійсно вже бути окресленим конкретними партіями, конкретною програмою і конкретною командою. Саме командою, а не вождем. Після прийняття Верховною Радою закону про вибори, це очікується у листопаді-грудні, уже почнуться конкретні кроки щодо формування такого об'єднання. Які етапи цього об'єднання? Буде визначено коло тих політичних партій, які мають право ліберальну, правоцентристську чи праву ідеологію. Буде проведено об'єднавчий з'їзд політичний, тому що юридично, як ви знаєте, блоки на вибори 2012 року допускатися не будуть. І тому буде ухвалене рішення про об'єднання в одну політичну партію. Після цього вже остаточно оформиться ця команда і та політична сила, і та назва, врешті-решт, яку буде представлено як праву політичну силу, що здатна повернути українську історію до Європи, а не до Росії і до її азійських європейських рецептів. Дякую за увагу.
Питання.
Можна?
Прошу.
Та, звичайно, Олег Михайлович.
Олег Грушковик, газета «Свобода». Ви сказали, що коли і Верховна Рада, і президент будуть працювати в одному напрямку.
Так.
Ну, Верховна Рада, дасть Бог, у 2012 році буде право. Ну, а президента де візьме? У 2012 році.
Шановні колеги, це...
А Конституція повернута, ну, скажімо так, з небуття, то вона.
Я розумію. Шановні колеги, я хочу відкрити маленький політичний секрет вам, виходячи із свого власного політичного досвіду. Якби в Україні в 91-му році, після проголошення незалежності, Народний рух України все-таки добився і проведення парламентських виборів, і в 91-му році разом з президентом ми могли б отримати перший десь правоцентристський парламент, то я вам гарантую, що президент Кравчук був би представником правих політичних сил на своїй президентській посаді. І працював би на цій посаді не 2,5 роки, а 4, так як тоді було передбачено законом. Те ж саме стосується і Януковича чи будь-якого іншого президента. Тому що і президент, і уряд, і місцева адміністрація керуються у своїх діях законом. Якби Верховна Рада продукувала праві закони з 91-го року, а не отой, перепрошую, лівопопулістський вінігрет, про який я вам говорив, то ніхто б нікуди не дівся. Якби він відходив від виконання законів, то його б чекала доля, як сьогодні Тимошенко. Розумієте? Так що, в першу чергу, я вас прошу, як журналістів, роз'яснюйте людям, що влада починається в державі не з президентського крісла. Це царська, азійська модель. Це не європейська модель. Це те, що ми 20 років маємо. Всі дивляться або на президента, от хто буде президентом. Ми ж мали президента. Гарно, до речі, я хочу абсолютно відверто сказати. Ющенко – прекрасний український президент. Але у Ющенка не було прекрасної української більшості в Верховній Раді України, і не було прекрасного українського уряду, і не було прекрасних українських місцевих адміністраторів. З іншого боку, подивіться от такі цікаві моменти із нашого буття при Ющенку. Полтавська область, Валерій Асадчев, член Української народної партії. За 3 роки вивів область із середини на перше місця по соціально-економічному розвитку. Він за 3 роки скільки інвестицій в область завів, Що перевищували у декілька разів все те, що область до Асадчева мала. За рахунок чого? Він зробив дуже прості речі. В межах того ж самого податкового кодексу, в межах тих же законів, які діяли в Україні. Але він своїх чиновників адміністрації представляв до того, хто приходив із грошима в Полтавську область і хотів щось зробити. Ну, найбільш показовим є Нібулон, це зерносховище. Вірніше, не зерносховище, а система збору, накопичення і транспортування зерна на світові ринки. Україна ж має колосальний потенціал для продажу зерна, з допомогою чого.